Все своє життя я була промита російською пропагандою, так само, як і мої батьки. Тому що народилася в місті Алчевськ, яке було окуповано одним з перших у 14-му році. Мої одномістяни все життя мріяли жити в Росії. Деякі мої родичі навіть туди переїхали. Я пам'ятаю, що коли була мала, дуже багато моїх однолітків мріяли вирости і переїхати в Москву. І, до речі, дуже багато однокласників так і зробили. Звичайно, що школа у нас була російська, і розмовляли ми всі російською. У нас деякі люди взагалі думали, що це їх президент. Багато людей взагалі не сприймали українських президентів. Нас постійно годували пропагандою, що наше місто годує всю Україну, а ми такі бідні нещасні, бо нас грабують, і ми маємо належати до Росії, тому що так нам, типу, буде краще жити. І містяни в це дуже-дуже вірили. Все життя я чула від своєї мами, що десь на Західній Україні є бендерівці, які ненавидять мене за те, що я розмовляю російською. І до, бляха, років до 30 я реально так думала. А коли перший раз поїхала у Львів, охреніла від того, що це не так. В школі у мене була вчителька Долгопятова Тамара Іванівна, здається. Це була єдина людина, яка вчила мене української. Часто я залишалась після школи, я не знаю, чому я це робила, мабуть, мені українська тоді подобалася, але, якщо чесно, я цього не пам'ятаю. Лише пам'ятаю, що вона займалась зі мною додатково, тому, коли моя сестра поступила в університет, я була єдина в сім'ї, хто міг перекладати тексти. Мама моя половину слів не розуміла, тому займалася зі своєю сестрою я, коли потрібно було щось там перекласти і пояснити сестрі, що це означає. Але при цьому я завжди соромилась української. Я соромилась розмовляти українською на людях. І коли у 14-му нас прийшли освобождать, я переїхала в Аккерман, тому що я не хотіла жити під ссаною ганчіркою. І от коли в Аккермані, я пам'ятаю, я оформлювала документи там українською, я казала чомусь, що ой, я не розумію українську мову, хоча я прекрасно розуміла. Я була настільки промита, що мені було соромно визнати, що я розумію українську мову. Я вважала, що сказати, що я не розумію українською, це типу круто. А зараз я б сама собі за це язик вирвала. На жаль, і 14-й рік не навчив мене бути українкою. Я продовжувала патякати козлячою і свою старшу доньку нею виховувала. Але, слава Богу, у 22-му я прокинулась. Прокинулась і усвідомила, хто я є. До речі, з мамою я не спілкуюсь, вона досі на окупованій території. Своїх родичів з Росії я також послала. Дітей своїх я виховую виключно українською. І буду боротись за українську до кінця свого життя. Тому що я українка.